Добрий день, любі малята! Я знаю, ви добре відгадуєте загадки, тож хочу вам загадати загадку, а ви її спробуйте відгадати. У норі хатинку має, сир, хліб полюбляє, по підлозі тишком-нишком бігає сіренька. Хто, діти? Так, звичайно, мишка. Діти, скажіть, в яких казках ми можемо зустрічати мишку? Колосок, курочка ряба та ріпка. Діти, погляньте, який в мене малюночок, що на ньому зображено. Кого ми можемо побачити? Дідусь, за дідусем бабуся, за бабусею внучка, за внучкою собачка, за собачкою киця, а за кицею мишка. Скажіть, з якої казки ці персонажі? Як ви гадаєте? Так, з ріпки, але щось тут не вистачає, як ви гадаєте? Так, звичайно, ріпки. Тож пропоную нам домалювати ріпку. Для нашої роботи нам потрібен шаблон малюночка, де вже є казкові персонажі. Пензлик, водичка, фарби зеленого та жовтого кольору. Починаємо. Малюємо ріпку. Для цього нам потрібна фарба жовтого кольору. Мочимо пензлик в водичку, забираємо зайву водичку в баночку, занурюємо пензлик в баночку, набираємо на ворсик фарбу і малюємо ріпку. Малюємо спочатку ось такий кружечок і замальовуємо його. Тепер малюємо ось такий хвостик, це коріння, такий як трикутничок. Тепер замальовуємо його. Тепер нам потрібно домалювати листочки ріпки, їх називають ще бадиллям.
Беремо для цього фарбу зеленого кольору. Погляньте, яка гарна, велика ріпка в нас вийшла. Діти, ми з вами намалювали ріпку. Скажіть, які кольори ми обирали для цього? Жовтий колір та зелений. Тож яка казочка зображена на малюнку? Так, звичайно, ріпка. А наше заняття підійшло до кінця. До побачення, діти! На все добре!